Вітаю всіх. Е, Хочу ще розглянути статистику. Цікаво бачила, що вже шістдесят чотири відсотки українців хочуть зупинку війни, заморозку війни, все що завгодно, аби це закінчилось. Кордони вже ніякі не потрібні. Чи дійсно так, що шістдесят чотири відсотки українців хочуть зупинки, завершення заморозки війни і не ведуть мову ні про які кордони? Чи дійсно це так? Давайте глянемо. Так, оце вже правдива статистика, оце вже правда. Мало того, співвідношення територіальності України, неокупованої території до окупованої, десь так воно і є. Плюс-мінус. Скажу так, тому що вже набридло, вже все дістало, хочеться зупинку війни, розуміти цю ел бе зе, лінію бойового зіткнення і все. Припинення обстрілів і можна якісно жити, готуватись до свята. Дев'ятка жезлів, ось, вони вже хочуть визначити цю лінію бойового зіткнення, де кордон, де ел бе зе, визначить і все. І досить, до речі, судьбу, я кажу. Дійсно, це правда. Ось питання до влади, чому влада це не робить? А я кажу, чому влада не робить. Розчарування, тому що ті, хто так чекає повернення додому, ті, хто сам не може собі створити якісне життя, вони розчаровані і нервові, і злі. І це правда. Е, Наші люди самі породжують проблеми. Ну, по-перше, е, не всі в цьому винні. І наша влада була повинна надати допомогу цим людям, які вимушено виїхали, щоб вони не були такі злі, потім токсичні і ненавиділи всіх оточуючих. Нас вийшло так, що повинні допомагати прості люди, а прості люди нічого не винні. Так довго вони точно нічого не винні. Скажімо так, по цим картам я скажу, що окупація буде надовго, там, де вона є. Окупація надовго. І вже, як би знаєте, не цікаво, хто там що, не цікавить це людей. Людей цікавить закінчення війни. Цікавить ось що. І я завжди кажу, що це не то вже зе ес у, якого там всі чекають, фантазують. Ось.